В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякуємо Богу, що маємо таку можливість знову зустрітися у храмі. Щойно вчора був День Господній, неділя, ми були в храмі, а нині маємо велике свято Стрітення Господнього, яке також подія, яка відбулася у храмі. Вчора ми роздумували про храм, бо це була неділя про митаря і фарисея. Це була неділя, де в храмі двоє людей прийшли на молитву. Сьогодні ми знову чуємо про подію, коли дитятку Ісусу було сорок днів, і батьки його принесли до храму. Дуже гарно Євангеліє говорить таку фразу, що принесли батьки дитя Ісуса в Єрусалим до храму, щоб поставити перед Господом. Часто сьогодні можна чути таку думку, що то не головне храм. Головне мати Бога де? В серці. Ця думка, вона дуже нав'язлива і агресивна. Цю думку підкріплюють різними аргументами, такими, ну, сказати таким нелітературним словом, продвинутими аргументами. Мовляв, храм – це для людей, які там щось, вони себе не можуть там реалізувати, вони щось хочуть в Бога, вони щось так. А от головне – це таке от мати Бога в серці. Ми вже колись з вами про це роздумували, я це не буду повторювати. Але роль храму у житті християнина є дуже важлива. Батьки принесли дитя Ісуса в Єрусалим, щоб поставити перед Господом. І Євангеліє далі каже, і принесли жертву, як написано в Господньому законі, пару горлиць і двоє голубенят. Принесли кого? Бога, який став людиною. Принесли кого? Бога, який народився у Вифлеємі. Принесли кого? Дитя, будьмо уважні, дитя, яке через дванадцять років загубиться де? У храмі.
Бог, який став людиною, Бог, який народився в Вифлеємі, Бог, якого принесли батьки поставити перед Господом. Бо Ісус – це Бог, який став людиною, але як дитя людину приносять поставити перед Богом. І це той Бог, воплочений Бог, який загубиться у храмі. І коли загубиться, батьки його шукали і кажуть батьки до нього: чого ти нам таке зробив, ми тебе шукали. А Ісус, дванадцятилітній, каже: хіба ви не знали, що я маю бути при справах Отця мого? Що означає бути при справах Отця мого? Ми віруємо в Пресвяту Трійцю, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Ісус, який скаже: хіба ви не знаєте, що я маю бути при справах Отця мого? Отець, який на небі, Бог, який став людиною, Ісус. А в Євангелії навіть чуємо, що Симеон, пророк, і пророчиця Анна, які служили при храмі, і про них говориться, що вони духом прийшли в храм. Святий Дух спонукав їх, дав добру думку, відкрив серце, щоб вони прийшли до храму. Бачите, як все пов'язане з Богом, коли людина це вникає, людині зовсім по-іншому ці наші стосунки з Богом відкриваються. Пресвята Трійця, Бог Отець, який сотворив світ, Бог, який стає людиною, народжується в Вифлеємі, приноситься до Єрусалимського храму, губиться у храмі і каже, чи ви не знаєте, чи ви не знали, що я маю бути при справах Отця мого? Храм як особливе місце зустрічі з Богом. Тому, коли ми сьогодні говоримо про стрітення Господнє, ми говоримо про місце, будьмо уважні, місце, де ми зустрічаємося з Богом. І тому, переступивши поріг храму, ми маємо абстрагуватися від людей. Це не просто навчитися, наприклад, що коли ходить дитина, я дивлюсь на ікони, не на дитину. Не просто абстрагуватися, що я прийшов до храму, і я вітаюся з Богом Отцем і кажу: дякую, Отче наш, що єси на небі. Це не просто не думати про нікого і ні про що. В храм я приходжу, щоб зустрітися з Богом. Стрітення Господнє у храмі. Дуже важливо, щоб людина, ходячи до храму, виходила на цей рівень. Я йду зустрітися з Богом. Після храму я зустрічаюся з іншими, я вітаюся, я дружу, я йду на каву, я йду обідати, я йду в гості. Але це після цієї зустрічі з Богом, яка мене надихає.
Принесли, щоби поставити перед Господом. Ми вчора хрестили троє дітей в храмі у нас. Двох близнюків, Матвія і Максима. Близнюків, не двійнят. І одну дівчинку Соломійку. І на кожних хрестинах було багато людей. Це люди, які брали участь. Багато це означає, що здавалося, що то ще одна служба Божа. І ці люди брали участь в таїнстві хрещення. Не ті, які кажуть, ми були на хрестинах. Кажуть, де ви були на хрестинах? В Круз де Густос. Я кажу, в Круз де Густос ви йшли просто їсти. А хрестини були в храмі. Ці люди брали участь у таїнстві хрещення, коли батьки принесли поставити дитину перед Господом. Бо хрещення – це є така пожертва Богові дитини. Говориться про старозавітній закон, як написано в Господньому законі, е, первородного пожертвувати Богові і ще зробити якусь пожертву. Хрещення як символ, такий пожертвувати Богові. Боже, ми тобі віддаємо дитину, яку ти нам дав, і хочемо, щоб ти був господарем цієї дитини, хочемо, щоб ти благословив, хочемо, щоб ти опікувався, хочемо, щоб ти керував життям моєї дитини. Це велике, коли тато і мама розуміє, що дитина то не є моя власність, то не є мій раб, то не є, як інколи питають, ви хочете дитину? Так, хочемо дитину. А чого ви хочете дитину? А щоб на старість сама не бути. Кажу, серйозно? Ви хочете дитину, щоб на старість сама не бути? А не здається вам, що це егоїстично? А не здається нам, що це дитина, яка має бути мені рабом, щось не то? Бо я даю життя дитині, щоб дитина жила своїм життям. Так, дитина, я служу дитині, дитина може мені послужити, але вислів, щоб на старість сама не бути, я хочу дітей, це неправильний вислів. Так важливо розуміти, ми жертвуємо Богові як вдячність Богу за те, що ми стали татом чи мамою, але ми хочемо, щоб Господь був господарем нашої дитини і щоб дитина мала своє життя з Богом. Є один момент дуже цікавий про жертву. От що таке жертва? Тут батьки принесли дитину поставити перед Господом, і вони зробили неначе жертву. Жертвувати або офірувати означає віддавати щось цінне комусь із любові. Жертвувати то не є дати те, що мені не треба.
Знаєте, які колись, як минулося купони, пам'ятаєте, як були купони? Вже давно купонів не було, а люди інколи в скриньку в церкві пхали купони. Ці випадки були, це, тобто людина пхала жертву. Купони – це була макулатура вже. Хто знав, що людина пхає в скриньку? Ніхто? Тобто людина що віддавала? Те, що їй не потрібне. Коли люди приносять, кажемо, пожертвуйте продукти чи одяг, ми будемо роздавати потребуючим. І ми збираємося з вами, з волонтерами, і перебираємо це. І, на жаль, є випадки, коли треба викидати той одяг чи ті продукти. Це не жертва віддати що-небудь. Це не жертва віддати те, що мені не потрібно. Це не жертва віддати нецінне. Жертва – це віддати щось цінне комусь з любові. І тому, наприклад, подумаємо про таку річ. Мама жертвує собою заради дитини. Що означає? Мама не досипає. Мама свій час, який могла би просидіти в гаджетах, мама колише дитину. Мама забула за манікюр, за зачіски, бо треба бавити дитину. Це є жертва, я віддаю щось з себе. Коли хтось хворий в родині, коли хтось лежачий в родині, і людина що робить? Жертвує собою. Що означає жертвує собою? Вона забуває за себе, відбирає щось від себе цінне з любові. Батьки, які жертвують дітей Богові, це не про те, щоб на старість сама не бути. Це про те, що, Боже, Ти дав мені ласку стати татом і мамою, опікуйся моїми дітьми, і хай мої діти виконують Твою волю. Не те, що я хочу, аби мені було добре. Жертвою у більш вузькому значенні називаємо те, що віддаємо чи посвячуємо Богу. Пам'ятаєте жертву бідної вдови? Коли ми кажемо про дві лепти вдовині, так? Класичний вираз, про євангельську розповідь. Коли говориться про те, що Ісус був біля храму, багачі кидали свого гонору, а бідна вдова дала в дві лепти, що це було ніщо. А Ісус оцінив її жертву. Бо її жертва це було віддала те, що мала, віддала з любові, віддала тихенько. Господь оцінює цю жертву. Не жертву, бо я така, чи я такий, і я собою так жертвую. Але жертву віддати цінне з любові.
Жертвуючи, ми ніби наголошуємо, що Бог є найвищим добром і нашим щастям, тому ми готові віддати Йому найдорожче, що в нас є. Подивіться, час на молитву, час, який ви приділяєте на молитву, час, який ви приходите до храму. Це є ваша жертва, це є наша з вами жертва. Бо в той час народ скаже, я б собі посидів в хаті, ще довше поспала, подвіжував оце ранішнє ходження туди-сюди і трата часу. А ви кажете, я йду пожертвувати. Інколи ви долаєте відстані, щоб прийти на цю молитву. Це є жертва, це є час. Час цінний, цінний, як в світі кажуть. Час – це гроші. А ви ваш час принесли, щоб стати самі і поставити перед Господом. Ми священниками біля престолу, хлопці, які прислуговують біля престолу. Той, хто палить кадило, палить кадило, хто на трансляції, на трансляції, хто співає, співає. Кожен робить свою жертву. Ви, що прийшли з вашими дітьми, і ви кажете, так, ми йдемо помолитися. Батьки, які кажуть дітям, треба молитися за тата і за маму. Чому? Бо Бог дає здоров'я татові і мамі. І тато і мама заробляє копійку, і тоді нічого не бракує в холодильнику. І дитина, яка чує це від мами і від тата, дитині відкривається світ зовсім по-іншому. Жертва – це віддати щось цінне комусь з любові. Жертвуючи, ми наголошуємо, що Бог є нашим найвищим добром і нашим щастям, тому ми готові віддати Йому найдорожче, що в нас є. І ще один момент таїнства оцього стрітення. На стрітення ми посвячуємо свічки. Це також такий зв'язок особливий. Свічка – це не є якась магія, це не є щось таке магічне. Свічка нам нагадує про того, кому ми жертвуємо себе. Свічка, як ми запалимо, вона горить, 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 і потім що вона згорає. Це є жертва. Мама згорає заради дитини, тато згорає заради сім'ї, священик згорає заради служіння. Кожен на своєму місці. І ця свічка нам нагадує Христа, який віддав своє життя, пожертвував своє життя, померши на хресті, щоби всіх людей привести до Бога. Тому свічка має цей момент. То не як просто громо, як громовідвід. Запалю, роблю, що хочу, блискавка мене, мене, бо я запалила свічку. <laughs> Народику, то не, так не, не діє.
Це світло, яке нагадує нам про жертву і про Христа. Ісус Христос каже в одному місці, це Євангеліє від Івана, восьма глава, дванадцятий вірш. «Я світло світу. Хто йде за мною, не блукатиме в темряві, а матиме світло життя». Скільки разів людина не знаходить спокою в житті, їй неначе темно в житті, важко в житті. Просто треба, просто треба нагадати собі про Ісуса Христа. Просто. Знаєте, інколи люди, які їдуть на заробітки, отакий один момент, приклад, вони роками заганяють себе на заробітках. І вони роками не мають часу на молитву, бо вони працюють. І вони заробітки їм вдома тут має бути, як вони сказали, бо вони дали. І в них вже приїхали, і в них все темно. Це не так не, не, не є. Ісус каже, я світло світу, хто йде за мною, не блукатиме в темряві. Чи ми тут, чи ми десь, чи ми здорові, чи ми хворі. Ми маємо пам'ятати про Ісуса Христа, який має бути світлом нашого життя. Коли все дуже радісно, ми кажемо, Боже, дякую тобі за радість. Коли важко, сказати, Боже, дай мені силу важко перейти. Коли темно, Боже, світи в моєму житті. Підхід такий має бути до Христа. Але Христос не просто сказав, я світло світу, хто йде за мною, не блукатиме в темряві, а матиме світло життя. Людина, яка тримається Христа, людина, яка тримається Христа, в неї буде зовсім по-іншому в житті. Але Ісус більше того каже, ви є світло світу. Не може сховатись місто, що лежить наверху гори, і не запалюють світла, і не ставлять його під посудиною, лише на свічник, і воно світить усім у хаті. З одного боку Ісус каже, я є світло світу, хто йде за мною, не блукатиме в темряві. З іншого каже, ви є світло світу. Тобто ви, які ходите до церкви, ви, які слухаєте Слово Боже, ви потім розходитеся на свої місця праці, ви маєте світити. Ви не маєте казати, а та хто я така, що я таке скажу, що таке не можна робити. Знаєте, коли, от, наприклад, є середовище, де народ лихословить, матюкається чи проклинає. І людина на роботі то слухає і каже, та як я то скажу, хто я такий, що я буду сказати? Нічого сказати, я такий самий грішний, грішна людина, але мені неприємно слухати лихослів'я і матюки в моєму середовищі. Просто. І вже людина що зробила? Засвітила. А хтось скаже, о, ти такий великий, великий світло ти. Ні, я не велике світло. Просто Бог дав ласку розуміти, що це зле. І я хочу тобі це передати. Ви є світло світу. Ісус каже, нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли Отця вашого, що на небі.
Отже, жертва Богові, зв'язок з Богом, символ світла. І остання така думка про сьогодні є день богопосвячених осіб. Хто такі богопосвячені особи? Особи, які посвячені Богу. В широкому розумінні цього слова це є всі ми з вами. Бо ми всі посвячені Богу. І тому, наприклад, сьогодні має бути така думка: Боже, я дякую тобі за маму, за тата, які принесли мене до храму, поставили перед Богом, посвятили нас Богові. І уявляєте, ми, маючи сорок, п'ятдесят, шістдесят чи вісімдесят років, ми ще стоїмо перед Богом. Тому що колись нас наші батьки поставили перед Богом. Ми є Богу посвячені. Потім хто посвячує свій стиль життя служінню Богові? Священники, монахи, монахині. Хто, хто зв'язаний з таким особливим проводом, щоб людей вести до Бога, вчити молитися, збирати на молитву. А ще в вужчому це є монахи, монахині, які складають обіти Богові. Знову ж таки, не просто жертву свого життя, але обіти обіцяють Богу. Послух, убогість і чистоту. Це такі три монаші обіти. В нашому випадку нашого згромадження ще маємо таку посвяту Богородиці, четвертий обіт рабства Марії. Але це Богу посвячене життя, воно цінне. Воно цінне в кожному з нас. Ми не посвячені якомусь боввану непонятному. Ми не посвячені якомусь ідолу. Ми посвячені Богові, від якого залежить все життя. Ми посвячуємо наше життя, наші сім'ї, наших дітей, нашу роботу, нашу голову, наші таланти, наше здоров'я. Кому? Богові, від якого все залежить. Тому сьогодні я бажаю вам, щоб ви подумали про посвяту Богу і подякували Богу за тих, хто вас посвятив Богу. Це ваші тато і мама, ваші хресний тато і мама. Тому не просто хресний чи хресна, бо я там маю тримати дитину. Ні, я є духовний батько, духовна мама, яка хочу поставити перед Богом, опікуватися, жертвувати Богу. Дякуємо Богу сьогодні за дар життя, за те, що ми прийшли до храму, місце, де колись Ісус зустрівся з Симеоном, Симеон з Ісусом, пророчиця Анна з Ісусом, Ісус з пророчицею Анною. І знаєте, яка, як, як, от яка цінність? Що наша ціль в житті є ця – зустрітися з Богом. Тут на землі ми зустрічаємося в святому причасті з Богом. Але остаточна ціль наша – це небо, це зустріч з Богом. Бо пам'ятаємо, що там Ісус нам приготував що?
Місце. Бо, возносячись на небо, Він сказав: я йду, щоб приготовити вам місце, щоб ви були там, де я. Тому здибаймося, зустрічаємося і дбаймо дуже про цю щоденну зустріч з Богом, готуючись до великої зустрічі в небі. Слава Ісусу Христу!